Всім доброго дня! Сьогодні у нас 12 серпня 2022 року. До вашого огляду хочу представити новинку своєї колекції, сорт диплоїдної сливи під назвою Мун Глоб. Зовнішній вигляд не зовсім співпадає з картинками, які є в розплідниках в інтернеті. Там написано, що вона жовта з рожевим рум'янцем, але вона взагалі на вигляд просто рожева. Можливо, це такий просто розмитий рожевий рум'янець на жовтому фоні. Зараз ми її зірвемо і продегустуємо. Слива має невеликий пруїновий наліт. На вигляд грам 50, можливо, це сигнальне плодоношення, потім будуть більші плоди. Запах ярко виражений диплоїдної сливи. Зараз ми її скуштуємо. Смак дуже солодкий. При поїданні є таке відчуття, що це якась просто капсула із соком. Соку просто дуже багато. Післясмак абрикосовий, дуже приємний. Дуже рекомендую додавати до своїх селекцій. Дякую за увагу. На все добре.